Понад півсотні картин різного жанру і у різну ціну.
Вони всі різні. Тут є такі, не знаю, як можна сказати, серії різні, там абстракції, там пейзажі, там натюрморти і так далі. Найдешевше це 300 гривень. Ось, а найдорожче, не знаю, 2000.
Дівчинка зізнається, усі ці картини були уже намальовані й усі до останньої виставлені тут на продаж.
Мені не шкода, це ж все-таки, ну, якби на благо, на допомогу, тому мені не шкода.
Із пензликом на ти Уляна змалку ще у 6 років захопилася мистецтвом, коли ходила у музичну школу. Але от поштовхом до такого захоплення став талановитий дідусь дівчинки.
Я з дитинства жила в квартирі, де було багато картин, тому що мій дідусь, він художник. От, і я їм надихалась, мені бабуся розказувала, як він це малював, коли, і ось мені теж дуже захотілося.
А вже потім талант Уляни помітила її творча наставниця. Каже, наполегливість цієї дитини і привела до такого результату.
Уляна ходить на заняття, і вона весь час працює. Узимку, уліто, кожну пору року. У неї є свій стиль, є свій почерк. Вона знає, чого вона хоче. Оця юна особа, вона горда. Оцінити її роботи неможливо. То вона від душі відриває свою частку, але не то, що вона відриває, вона дуже дорожить. Це єдине, що в неї є. Цінне, те, що є її особисте. І вона це віддає. Віддає любові, віддає своїй родині, віддає батьківщині.
Усі кошти, виручені за картини, підуть на купівлю приладу нічного бачення для старшого брата Уляни. Він кілька місяців тому долучився до добровільного медичного батальйону. Учора повернувся з ротації. Екіпаж Володимира евакуює військових із поля бою. Зачасту робити це потрібно і вночі, а вмикати фари смертельно небезпечно. Тож мати очі, які будуть бачити і в темряві, вкрай необхідно. А парамедиків, каже доброволець, таким устаткуванням не забезпечують.
Їм забезпечуються тільки найбільш, я не знаю, розвинуті підрозділи, сили спеціальних операцій і так далі. Але медики зазвичай, парамедики, вони забезпечують себе самі ними. Ось так як це дуже специфічне спорядження, воно доволі коштовне, тому часто на них збирають всі разом.
Про те, що Володимир став добровольцем, родина дізналася по факту, коли той уже був на передовій. Згадує мама. Каже, почуття змішані, але зараз головне питання – допомогти сину із устаткуванням.
Він сказав, коли вже був на передовій, що він уже на передовій. Він до цього, з початку війни, він був волонтером, вони їздили по Чернігівській, Київській області. Ви знаєте, оце відчуття з одного боку тривоги за сина, а з другого, ну, напевно, гордість за сина. Один прилад нічного бачення коштує від 2 до 4 тисяч доларів. Ну, ми якось Будемо намагатися збирати. Я так думаю, що це тільки початок.
А от сину Володимира трохи більше року. Дружина ж зізнається, хоча і сподівалась, що чоловік передумає їхати на передову, але знала, що це неминуче.
Він мені сказав, що є така можливість поїхати водієм-парамедиком. Сказав мені це в п'ятницю, в суботу він пішов на співбесіду і ввечері вже сказав, що він їде в неділю. От, тому у мене був такий, як, ну, звичайно, я переживаю. От, і я була не дуже до цього готова, хоча, ну, я все одно знала, що це буде колись.
А поки ж у родині пишаються один одним, особливо старші брати своєю, хоча і маленькою, але талановитою сестрою.
Коли я вперше дізнався, що Уляна буде робити це, я, по-перше, відчув неймовірну гордість, а потім зрозумів, що яка ж ця дитина хоробра. Тому що для того, щоб піти на такий крок, для того, щоб зібрати всіх людей, для того, щоб виставити свої картини, багато в чому інтимні, дорогі, цінні, це потрібна хоробрість. І я хочу сказати, що насправді майбутнє нашої держави в таких креативних, ініціативних, хоробрих людях, як Уляна. Улян, ми дуже тобою пишаємося.
І насправді це дуже сміливий крок, тому що свої роботи дуже важко показувати на загал, на публічність. Тому це дуже сміливий поступок, і перш за все я дуже радий за неї, як за творчу одиницю нашого суспільства.
Щоб організувати виставку, батьки дівчинки стукалися скрізь і ніде не відмовили. Підтримати юну художницю прийшла і заступниця міського голови.
Але саме головне, що зараз ми бачимо дитячі малюнки, зараз ми бачимо атмосферу в нашому Домі української культури. І, Улян, я в першу чергу хочу тебе привітати з твоєю першою персональною виставкою.
Триватиме показ та продаж картин до 21 жовтня, з понеділка по суботу з 10 ранку до 7 вечора. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.